До теми Клопотенка як єдиного популяризатора українського борщу і, в принципі, українських страв в інформаційному просторі всього світу, як мені писали в коментарях. Були коментарі дуже класні. Зокрема, мені порадили в коментарях придбати ось цю книжечку. А ну-ка, хто мені радив, впізнавайте свою пораду. Я ж прислухалася. Я до чого веду? Що не тільки Клопотенко популяризує у світі українські страви. До нього були популяризатори українських страв. Ну, всі згадають зараз Дар'ю Цвек, солодке печиво. А ще це ретро-книжечка. Мені порадили «Сучасна українська кухня». Хто мені її радив, я знайду і подякую вам. Так, видавництво «Техніка», Шалімова. Шалімова і Шадура. Можливо, я неправильно наголоси кажу, але, люди добрі, я прислухалась до вашої поради, купила цю книжку 1974 року. Ось така вона гарненька. Заходьте. <laughs> Завжди, коли я записую відео, хтось заходить. І ось я приготую кілька рецептів із неї. Ой, страви з риби і нерибних продуктів. Дивіться, яка красива книжка. Ось я буду готувати, буду популяризувати. О, Боже, вона з картинками, вона з глянцевими картинками всередині, причому картинки, дивіться, в стилі Дар'ї Цвек, солодкого печива, дуже схожі. Вау! Дуже класна покупка за 130 гривень. Страви з м'яса, все мені дуже подобається.